Всі в тебе в руках, так? Тримай. Першим ділом, от крізь цей отвір, Вася може прийти цей. Ми його маємо потягнути так, щоб він сюди. Бачите? І все. А тепер оцим гвинтиком будемо фотографувати заодно. Знімаємо. Дивимося. Ану, байдужа рівновага чи ні? Ні, не байдужа. Хоче куди впасти? Мішка, куди крутити треба? Значить, домашнє завдання розкручувати. Добре, ну давайте по черзі. Так, це Валік, це наш випускник школи, це його доця.
Сразу включила барышня.
Треба прибирати окуляри. Спочатку. Значить, коли вже, але давайте так домовимося. Павло, ти всім кажеш, що телескоп, це дивиться, куди дивиться наш фотоапарат, чи дивиться він на місяць. А якщо дивиться, то будемо фотографувати. Включаємо он. Включи. Тепер. Та не то.
Що там, все видно буде?
Так, але а ну провір, чи на перехресті. Чи на перехресті.